Добрий день, шановні глядачі каналу. Сьогодні я хочу вам показати, як я підготовлюю стовпчики для майбутньої шпалери. Стовпчики будуть дерев'яні, тому що з желізом проблеми трохи, вони дорогі, а нам, пенсіонерам, важко на це діло заробити, то будемо встановлювати дерев'яні. От. Для того, щоб я нарізав, значить, цієї акації, ну, правда, вона не зовсім груба, така, ну, тоненька, але ж на перший случай воно піде, прослужить пару років, а потім можна поміняти. Для того, щоб вони служили добре, добре служили, не портили в землі, я їх опалюю. Вон, у мене є паяльна лампа така, на бензині працює. От. І я їх опалюю десь сантиметрів п'ятдесят, шістдесят, навіть вище, тому що саме тут, де кінчається земля із повітрям, отут вони саме частіше перегнивають ці стовпчики. О, тому ми опалюємо довше. От, а будемо закопувати п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят сантиметрів в землю. От, і вони будуть довго зберігатися. Воно мене трохи кривіє, але ж виноград буде рости рівно вверх і буде все добре. Закриє їх і не буде видно. Головне, щоб було до чого прив'язати ту проволоку, щоб це, той виноград піднімався вверх. Зараз покажу, як я їх опалюю. От. Де побачимо. Ну, тепер покажу, як я це діло опалюю. Наложив цілу кучу, щоб не палити по одному, а так вони всі в місті, воно опалюється. Економія виходить бензину і часу. От. І таким макаром палю на чорно, щоб були чорні. Ну, на, це, закінчили ми вже опалювати свої шпале, ці стовпчики. На все пішло в мене дві години. От, і спалив дві літри бензину. Це саме дешевий варіант, який можна зробити шпалери. І можна сказати, що вони прослужать десять років, не менше, мабуть, я так думаю. Якщо буде, будуть стовпчики сухі, от, я їх ще обсмалив, а вуголь він довго зберігається в землі, не гниє. От. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Ждіть слідуюче відео. В слідуючому відео я покажу, як, як, як я зробив огортувач картоплі. Ну, вже, правда, картоплю огорнув, але так покажу, як я його зробив, може комусь пригодиться. На цьому все. Будьте здорові, до побачення.